Всіх вітаю! В цьому відео я хочу розповісти, що саме ми використовуємо і навіщо з дівчатами на заняттях з попереднього відео. Кожне наше заняття починається з того, що ми робимо дихальні вправи. Після ми переходимо до активації артикуляційного апарату, тому використовуємо артикуляційну гімнастику. Ця вправа йде останньою в гімнастиці. Вона активує не тільки артикуляційний апарат, а ще й розвиває творчу уяву. Кожна дівчинка уявляє, що замість губ в неї олівець, і вона малює картину, яку собі уявляє. Це завдання їм дуже подобається, оскільки вони почуваються себе вільними у творчій уяві. І вони з великим задоволенням розповідають, що ж вони намалювали. Тому спробуйте використати у себе на заняттях, ви побачите, наскільки діти будуть відкритими, щирими та радісними від творчого єднання всього колективу. А давайте запитаємо у моїх діток, чи подобається їм це завдання.
Дівчата, таке питання. Чи подобається вам ця вправа?
Так.
Добре. А чому вам подобається?
Тому що там можна проявляти свої думки і малювати їх, або можна намалювати цілу картину невидиму.
Ви згодні, так, дівчата, з цим?
Так.
І скажіть, чи порекомендували б ви іншим учням це використовувати на своїх заняттях?
Так.
Так. А можете розповісти, що ви намалювали? Хтось, ну давай, Ліса.
Я намалювала великий плакат, там, де велике поле з дуже багато квітками. На одному кутку там кішечка, на другому нижньому кутку там ви, а на третьому там моя школа сідьма гімназія, на четвертому там забула. Ну, ще там дуже багато дерев.
Ага, чудовий малюнок. Даша, ти що намалювала?
У мене така ось рамочка, в неї котик такий сидить, ой, кошечка, і в неї три кошенятка. І ось ви, вас і Ірину Олександрівну по сравненню з цим котиком.
Мене намалювала, так, да? І Ірину Олександрівну. Маленький, так? Маленький. Ага, цікаво. Настя, що ти намалювала?
Поле з ромашками і захід сонця.
Дякую, дівчата.
Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку і до зустрічі у наступних відео!